Всім привіт! Незважаючи, що на дворі на кінець зими повернулася зима, вночі морози навіть більше десяти градусів бували. Але саме добре те, що вдень сонячно, ось навіть видно. Дуже класна погодка на дворі, з вікна дивишся, то здається так тепло-тепло, коли виходиш, то насправді трошки не так. Ну, сьогодні не про те. Що, сьогодні покажу зараз свою розсадку капусти, яка посходила вже. Забіжу в теплицю, дещо покажу. І вже нарешті сьогодні чоловік покаже, розкаже, що ж ми все-таки змінили в цьому розсаднику. Уже все готове, все працює. Тому залишайтеся з нами і поїхали. Так, моя капусточка посходила. Дуже швидко, мабуть, на третій, на четвертий день вона почала сходити. Дуже класно. Ось тут і є переваги нашої теплої підлоги в тому, що вона займає місця небагато в нашому розсаднику відносно. І для того, аби вона зійшла, ми всього-навсього ми включили одненький мат теплої підлоги і все. І вона собі накрила її плівкою, і вона собі сходить, швиденько зійшла. Нам не треба було гріти цілий розсадник, наприклад, для того, щоб зійшло там тисячу капустин. І ми накрили, і включили, і ми собі мали спокій. До сходів ми наставили температуру на теплій підлозі двадцять п'ять градусів, мабуть, на першу добу, далі знизили до двадцяти градусів. Коли капусточка вже зійшла, зняли плівку і знизили температуру. На ніч ставимо п'ятнадцять градусів, на день виключаємо зовсім все опалення. Ось зараз сонечко світить, то тут навіть майже двадцять градусів, це навіть зависока для капусти температура. Ось видно, вона е, трохи потягнулася. Ну і це наші полунички, не наші, Олесіні. Ми їх все-таки пересадили в сто вісімдесят грамові стаканчики. Ось вони собі тут ростуть, живуть, як тільки закінчаться морози, стане якась більш-менш плюсова температура, помаленьку її загартую і висадимо на двір. Так я собі думаю. А тепер я прийшла в теплицю. Пам'ятаєте, коли я з дітлахами сіяла редиски, пару квадратних метрів, тоді мені прийшла ідея, що потрібно засіяти всю теплицю. Так ось, теплицю ми не засіяли, але спробувати все-таки вирішили. Нам написали, що якщо буде теплий березень, сонце дуже б'є, що якщо буде, якщо буде теплий березень, то повністю реально зібрати врожай редиски до висадки огірка. Але якщо березень буде холодний, редиску можемо не встигнути зібрати. Так ось ми вирішили не, не засівати всю теплицю, а ось на перший рік спробувати десь шириною два метри, і так на всю довжину теплиці ми все-таки засіяли редиски. Щоб якщо тут вже агроволокно розмотали, щоб дивилися, що там у нас є, скільки, щоб коли зійде редиска, і можна було зняти плівку і накрити агроволокном.
Ну ось сьогодні земля прям дуже тепла під плівкою, ну, хоча на дворі і мінусова температура. Але світить сонечко, і це дуже саме головне. І температура дуже швидко піднімається. Так, в теплиці зараз чотирнадцять градусів, я дивилася. Е, класна, тепленька погода.
Що ми змінили на цей рік в нашому розсаднику? Цей розсадник вже у нас відпрацював один сезон, зараз вже розпочати другий сезон. І ми що зробили? Нам потрібно більше місця, ми опустили цей стілаж вузький, якого більше світла. Ми опустили його на висоту п'ятдесят сантиметрів, оце п'ятдесят сантиметрів, для того, щоб зробити ще другий поверх. Поверх від поверху по висоті метр. Метр, і цей верхній стілаж дев'яносто сантиметрів. дев'яносто сантиметрів для того, щоб менше е, затуляло сюди, менше притінювало. У нас є тут освітлення, щоб сюди підсвічувати, якщо буде трохи мало світла. Цей у нас на повну ширину ю ес бі плити, це у нас метр двадцять п'ять стілаж, цей дев'яносто майже. Висота метр, щоб тут було більш-менш удобно достати до, до крайньої розсади. На цей борт ми сміло стаємо, можемо поливати, можемо переставляти. І зробив я його трохи більше, як, ну не повних тут дев'яносто, трохи більше як вісімдесят. Для того, щоб дві касети вільно ставало і одна одній не заважала, щоб можна було сміло взяти, переставити, поміняти десь. Що я хотів би вас запитати, наскільки багато потрібно світла на цей центральний стілаж? Ми його не піднімали, бо нам сказали, що він буде дуже затінювати нижній етаж стілажа, для нього не буде достатньо світла. Ми його не піднімали, бо ми хотіли б знати більш досвідченіших, які вирощують рослини. Дасть ефект нам світло, якщо ми будемо ставити лампи десь вгорі. На, на якій висоті їх треба монтувати над рослинами? Чи достатньо там десь зверху закріпити, чи нам треба там на метр, півтора метра, на якій висоті потрібно монтувати світло для розсади? Оце у нас питання по середньому стілажі. На верхній етаж у нас буде достатньо світла, бо у нас е, склопакети зверху.
І зверху, і збоку. Угу.
Тут у нас буде підсвічуватися лампами на нижній етаж, якщо буде мало хоча. Оце тільки у нас із-за того, що зверху не повністю скло, у нас менше світла попадає на центральний ряд. І наскільки тут варто почепити освітлення. Я хотів би, щоб ви це для нас під, Сказали, порадили, як краще це зробити, якщо можна. Хто розуміється, хто з цим стикався, і ми хочемо від вас доречних коментарів. Що ще змінили ми на цей сезон, це зробили опалення, бо на один електро, банально, у нас не витримує електрика. І ще із-за чого ми додавали опалення на дровах і на відпрацьованому маслі, із-за того, що вимикали світло. І тоді, коли вимикають світло, нема опалення, і це вже біда, розсада може пропасти. І ми зробили такий для себе від електрики, щоб ми були не прив'язані до електрики, і поставили таку пічку, яка працює на дровах. І ще я добрав, докупив горілку на відпрацьованому маслі. Зараз покажу, як вона ставиться. Дуже швидко і просто. І все. І можна відкривати краника, ложить щось, щоб підпалити, якісь трохи бумажки чи будь-що, що, що легко займається. І відкриваємо крана, сюди починає капати, воно загоряється, закриваємо. І воно працює на відпрацьованому маслі. Не можна, щоб тільки капало, і тоді невеликий розход масла, і підтримує, гарно підтримує нормальну таку стійку температуру в приміщенні. Тоді, коли ми використовуємо горілку на відпрацьованому маслі, повітряна рубашка, ну, вона майже не використовується.
Що, трошки тепленько.
Більше, більше гріє труба. Лежак металевий більше, він гарячий, до нього не можна доторкнутися. Ми включаємо обдув, щоб циркулі... була циркуляція повітря. Але тоді, коли знімаємо масляну горілку і нам треба підняти температуру швидше, ми запалюємо на дровах, от тоді більше полум'я знаходиться всередині цієї пічки, і пічка тоді набагато більше працює на повітряну рубашку. Тоді звідси виходить дуже гаряче повітря, дуже швидко і гарно на, нагріває приміщення, дуже швидко піднімається температура. Повітряна рубашка в нас обдувається вентилятором, який вмонтований зразу в пічці. Ми його тільки вмикаємо в розетку, і він запускається. Дуже непоганий, гарний поток повітря йде.
Угу.
А тоді, коли повітряна рубашка е, гаряча, то ця маса гарячого повітря, вона йде і циркулює по всьому приміщенні нашому. Сьогодні у нас без опалення, а в нічку тільки були вмикнуті тепла підлога під капустою. І покажи, наскільки зараз градусів. Це без опалення.
Не можу.
дев'ятнадцять градусів температури.
дев'ятнадцять. Угу.
дев'ятнадцять – це без опалення. І це дуже приємно і чудово, що вдень ми не вмикаємо навіть теплої підлоги. Коли на ніч у нас зараз тільки капуста, для нас достатньо тільки підігріву теплої підлоги. Ми не топимо. Коли нам, коли погана погода, нема сонця на дворику і ми щось тут робимо, ми запалюємо буржуйку, яка підігріває і піднімає температуру для того, щоб нам тут було комфортно працювати. А заради розсади ми зараз ще на даний момент не топимо буржуйку.
Такі в нас справи, друзі. Окремо, окремо дякую за ваші коментарі. Всі читаю, на майже всі відповідаю. Напишіть, що б ви хотіли побачити від нас. Чи що б ви хотіли бачити у наших відео. Чи що вам найбільш подобається, чи які теми для вас є найбільш цікавими і найбільш актуальними. З вами був канал «Життя в селі». Всім мирного неба, Божої охорони. До нових зустрічей!